Всім привіт! Сьогодні я розповім вам історію, яка змусить вас інакше подивитися на те, як ви спите. Уявіть собі картину: глибока ніч, десь біля другої години. Ви прокидаєтесь, запалюєте свічку і... і йдете в гості до сусідів. Здається абсурдним, правда? Але для наших предків це було абсолютно нормально. То що ж змінилося? Чому ми більше не спимо так, як спали люди сотні років тому? Давайте розберемося разом. Повернімося на кілька століть назад, у час, коли не було ні телефонів, ні телевізорів, ні навіть електричного світла. Коли сонце сідало за горизонт, єдиним джерелом світла залишалися свічки та каміни. І знаєте що? Люди лягали спати майже одразу після заходу сонця. Але найцікавіше відбувалося посеред ночі. Десь між першою та другою годиною ночі вони прокидалися. І це не вважалося безсонням чи проблемою, це був абсолютно природний ритм життя. А тепер найцікавіше, що ж люди робили протягом цього нічного пробудження? О, повірте, вони не просто лежали і дивилися в стелю. Дехто молився або медитував, інші писали в щоденниках або займалися творчістю. Були й такі, хто дійсно ходив у гості до сусідів, уявляєте? Ось уявіть такий діалог. Привіт, не спиться? Може, чаю? І це серед ночі. Історичні документи свідчать, що люди використовували цей час для глибоких розмов, роздумів про життя і навіть для найінтимніших моментів подружнього життя. Цей період називали нічною паузою або годиною роздумів. Але потім сталося щось, що назавжди змінило наш спосіб життя – промислова революція. А разом з нею прийшов геніальний, але в чомусь підступний винахід Томаса Едісона – електрична лампочка. Здавалося б, що може бути поганого в можливості освітлювати темряву. Але саме цей винахід став першим цвяхом у труну природного сну людства. Клац! І ніч перетворилася на день. А разом з цим почали змінюватися і наші біологічні ритми. Наш організм, який мільйони років налаштовувався на природний цикл дня і ночі, раптом отримав можливість працювати, розважатися і не спати хоч цілу добу. І знаєте що? Він досі не може з цим впоратися. Це як змусити старенького дідуся, який все життя прокидався на світанку, раптом почати жити в режимі нічного клубу. Звучить абсурдно, правда? А потім з'явилися заводи і фабрики, які працювали цілодобово. Людям довелося підлаштовуватися під нові графіки роботи, і поступово двофазний сон почав зникати. Замість природного ритму прийшли будильники, змінна робота і постійна втома.
Але це було лише початком. Двадцяте століття принесло телебачення, а двадцять перше добило наш сон смартфонами та соціальними мережами. Тепер замість того, щоб прислухатися до свого організму, ми дивимося серіали до пізньої ночі, перевіряємо робочу пошту в ліжку і гортаємо стрічку новин, коли маємо спати. А наш мозок у повному нерозумінні, що відбувається, намагається зрозуміти. Зараз день чи ніч. Знаєте, що найцікавіше? Наш організм досі пам'ятає про двофазний сон. Помічали, як часто ви прокидаєтеся серед ночі, особливо коли перебуваєте у відпустці чи далеко від міської метушні? Це не випадково, це відлуння нашого природного ритму, який намагається пробитися крізь сучасний спосіб життя. А тепер давайте поговоримо про наслідки. Сучасні дослідження показують, що майже сорок відсотків людей страждають від проблем зі сном. Ми п'ємо літри кави, щоб прокинутися вранці, потім енергетики, щоб протриматися день, а ввечері снодійне, щоб заснути. Замкнене коло, чи не так? Сучасні зміни у режимі сну мають глибокий вплив на фізичне, психологічне та соціальне здоров'я людини. Ось детальний розбір, чому порушення природного циклу сну є такою серйозною проблемою. Недостатній сон порушує роботу гіпокампу, частини мозку, відповідальної за пам'ять і навчання. Люди, які сплять менше, мають труднощі із запам'ятовуванням нової інформації та ухваленням рішень. Також сон допомагає регулювати емоції. Хронічне недосипання може призвести до підвищеної дратівливості, тривожності та навіть депресії. Людина, яка не виспалася, менш стійка до стресу та схильна до імпульсивних рішень. Але найгірше те, що це впливає не лише на наше самопочуття. Хронічне недосипання пов'язують із ризиком розвитку діабету, серцево-судинних захворювань, ожиріння. Бо всі чудово знаємо, що найбільше хочеться їсти якраз вночі, коли вона виглядає такою смачною. Наш організм просто не створений для такого режиму життя, який ми ведемо зараз. Люди, які сплять менше, часто працюють повільніше, допускають більше помилок і швидше втомлюються. Це особливо небезпечно в професіях, де потрібна висока концентрація, наприклад, у медицині чи авіації. Сон відіграє ключову роль у процесах, пов'язаних із креативністю. Недосипання знижує здатність генерувати нові ідеї чи знаходити нестандартні рішення. То що ж робити? Повернутися до двофазного сну в сучасному світі майже неможливо. Спробуйте пояснити своєму начальнику, що вам потрібна двогодинна перерва посеред ночі. Але повернутись до здорового сну цілком можливо, навіть якщо ваш графік здається хаотичним, а якість відпочинку залишає бажати кращого. Для цього важливо дотримуватися кількох простих, але ефективних принципів.
Ми можемо взяти деякі уроки з минулого. Наприклад, спробувати синхронізувати свій режим з природним світлом, прокидатися зі сходом сонця і готуватися до сну із заходом, або хоча б вимикати яскраве світло і гаджети за кілька годин до сну. Комфортні умови мають вирішальне значення для якісного сну. Оптимальна температура для сну – це вісімнадцять-двадцять градусів. Прохолодне повітря сприяє глибшому і якіснішому відпочинку. Використовуйте беруші або білий шум, наприклад, звук вентилятора, але на малих обертах. Щоб це не був гвинтокрил у кімнаті. Якщо у вашій спальні занадто тихо або навпаки. Бажано купити якісний матрац і подушку. Вони повинні підтримувати хребет у природному положенні. Звичайно, було би чудово уникати стимуляторів. Обмежте споживання кави, чаю, енергетичних напоїв після шістнадцятої години. Кофеїн може залишатися в організмі до чотирьох годин та заважати заснути. А особливо бажано забути міф про алкоголь. Він може створити ілюзію швидкого засинання, але він лише знижує якість сну, особливо глибоких фаз. Також, на жаль, сучасні технології випромінюють синє світло, яке пригнічує вироблення мелатоніну, ускладнюючи засинання. Але ми всі розуміємо, наскільки це складно. І мені дуже складно навіть уявити себе в цьому ідеальному сценарії. Але є те, що навпаки покращує процес засинання. Фізичні вправи покращують якість сну, але важливо дотримуватися правильного часу для тренувань. Можна створити собі печерні умови в спальні, темряву, як це було у наших предків. І найголовніше – навчитися прислухатися до свого організму. Якщо ви прокинулися серед ночі, не панікуйте і не хапайтеся за телефон. Можливо, це ваш організм нагадує про себе і просить трохи тиші та спокою для роздумів. Найкраще тренуватися вранці або вдень. Інтенсивні вечірні тренування можуть збуджувати організм і ускладнювати засинання. Звичайно, якщо ми говоримо про тренування, яке йде три години до сну. І знаєте, що найдивніше? Коли ми починаємо поважати свої природні ритми, виявляється, що наш організм набагато мудріший за всі сучасні технології. Він знає, коли нам потрібно спати, коли прокидатися і коли просто зробити паузу. Наприклад, у теперішній час короткий денний сон може бути корисним, але він не повинен заважати вашому нічному відпочинку. Він має бути не довшим за сорок хвилин та не пізніше чотирьох годин вечора. Але якщо ви спробували всі деякі методи, але все одно маєте труднощі зі сном, це може бути сигналом серйознішої проблеми, наприклад, безсоння чи тривожного розладу. Тому з такими питаннями треба одразу йти до лікаря. І це не повинно навіть бути під сумнівом. Але повернемося до нашої теми. Можливо, вже настав час прислухатися до мудрості наших предків? Точно ні. Я не закликаю вас відмовитися від електрики і повернутися в середньовіччя.
Але, можливо, варто знайти баланс між сучасними можливостями і природними потребами нашого організму. А як щодо вас? Чи помічали ви коли-небудь, що прокидаєтеся серед ночі і не можете заснути? Можливо, це не безсоння, а відгомін нашого природного двофазного сну. Поділіться своїми думками в коментарях і не забудьте підписатися на канал. Попереду ще багато цікавих історій про те, як минуле впливає на наше сьогодення. До нових зустрічей!